Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про цікаві, важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайку, поширте це відео, активно коментуйте. Так склалося, що це глобальне поширення інформації про зруйнований росіянами Маріуполь змусив диктатора Путіна показово відремонтувати, відбудувати місто. А що відбувається в інших окупованих містах Донеччини, наприклад, в тому самому Донецьку або в Авдіївці? На жаль, ми не можемо поїхати туди і подивитися самотужки, але ось одна відома пані, дончанка Тетяна Монтян, яка зрадила не тільки рідне місто Донецьк, а й рідну Україну, має можливість вільно пересуватися окупованими територіями. Ця пані 3 місяці не була на Донеччині, і от вона зараз повернулася до Донецька, і ось що вона там побачила.
Вот, а так в целом не изменилось примерно ничего. Воды как не было, так и нет. Вернее, дают совсем плохо. Вот мы вчера докладывали людям на стриме. Вот три разные квартиры. Три разные квартиры. В одной из них дают утром на несколько часов. Значит, в другой дали поздно вечером вообще на 2 или на 3 часа. И в третьей дали среди дня очень тонкой струйкой. Все квартиры не на окраинах, а плюс-минус в центре. Вот, пожалуйста, если кто-то думает, что в Донецке стало лучше с водой, вот вам отчет по трем разным квартирам. Ну, там какого-то типана из «Вода Донбасса» набутылили за то, что было раскрадено 12 миллиардов. Ну, поэтому я лично абсолютно не удивлена. Вот за 3 месяца, которых меня не было, не изменилось ровным счетом ничего. А местами стало в некоторых квартирах даже хуже.
А далі Тетяна Монтян каже дуже дивну річ. Вона не розуміє, хто керує взагалі окупованою частиною Донецької області. Ну, ми з вами знаємо, да, що Кремль призначив колишнього МММщика Дениса Пушиліна на цю посаду. Але Тетяна Монтян про нього не згадує, нічого не знає. І так виходить з її слів, що там взагалі невідомо, хто керує тією окупованою частиною.
Какой губернатор? Мы не знаем, кто занимается у нас Донбассом и вообще новыми территориями. Мы этих людей не знаем. Местная власть, как обычно, самоустранилась и не делает, как обычно, ничего.
Вот мы сейчас с Андреем пытаемся вот как-нибудь, чтобы, поскольку уже Смольная не добивает, уже не прилетает, чтобы вот взяла на себя наконец-то местная власть людей, которым вот мы помогали под обстрелами, им возили там памперсы, еду, все остальное, чтобы этим наконец-то занималась уже местная власть.
Потім Тетяна Монтян їде зі своїм компаньйоном до окупованої росіянами Авдіївки. Вже півроку минуло з того моменту, як росіяни захопили місто, але що там зараз відбувається? Де просто нічого за ці півроку не зроблено жодної дії. Тільки зараз, напередодні холодів, вони почали ремонтувати декілька будинків, шість, здається, будинків, які більш-менш ціліли, бо в цілому місто виглядає як суцільна руїна. Там мешкає 130 людей. І от що про Авдіївку каже Монтян.
Ну, впечатление крайне удручающее. Вот ремонтируют уже дома. Там 6 домов ремонтируют, там по 36, что ли, квартир. То есть выбрали дома, которые менее всех пострадали в этом кромешном ужасе. Вот, и как бы... Но там все в процессе. А зима на дворе, уже собачий холод. А в Авдеевке первичная фильтрация. Вот для людей, которых вот привозят с новоосвобожденных населенных пунктов. Вот привезли 130 человек вчера из Селидова.
Тобто ви зрозуміли, декілька десятків людей, які відмовилися евакуюватися із Селідова, їх зараз росіяни везуть із одного розбомбленого міста в інше розбомблене місто, тобто в Авдіївку, для того, щоб провести там з ними фільтрацію. Замість допомоги їх там шмонають, перевіряють глибинно, перевіряють їх соціальні мережі, телефони, шукають злодіїв серед них, перевіряють дітей, влаштовують фактично допити, такі поглиблені допити з пристрастям.
Их на первичную фильтрацию привозят в Авдеевку. В Авдеевку, в которой живого места нет вообще. Отопления нет, света нет, связи нет, ничего нет.
Звісно, що в Авдіївці там нема не тільки тепла, ну, опалення, там нема світла, нема газу. За півроку так нічого не з'явилося, але найстрашніше, там нема медичної допомоги. І оці 130 людей, мешканців Авдіївки, нагадаю, що в Авдіївці до повномасштабного вторгнення мешкало 32 тисячі людей, зараз залишилось 130, і росіяни називають це звільненням. Так от до тих 130 ще привозять хворих з Селідова, деякі в стані діабетичної коми, але нема медичної допомоги. За півроку так і не з'явилося. І знов-таки щойно, от напередодні холодів, нарешті окупанти здогадалися і прислали одного лікаря на всіх цих людей, виділили одну вцілілу кімнатку. Подивіться, як воно все виглядає зараз.
Вот, дорогие друзья, сейчас мы находимся в Авдеевке с Татьяной Николаевной. И к вам мы хотели обратиться с маленькой просьбой. Видите, вот такое здание, комната. Здесь будет, да, здесь будет медицинская, ну, то есть медики здесь будут находиться, лечить наших жителей Авдеевки, вот скажем, как медсанчасть. И нам нужно вот это все закупить материалы, нас попросили закупить материалы и сделать комнату вот такую. Если кто может, помогите, пожалуйста, жителям Авдеевки, чтобы у них был свой медпункт.
Так і хочеться спитати, а де ж та велика Росія? Чому для того, щоб облаштувати один маленький медичний пункт в окупованій Авдіївці, потрібно збирати гроші у громади, у читачів, глядачів цієї телеграм-каналу Тетяни Монтян? Чому так відбувається? Де велика Росія? Де її величезні гроші? Невже всі осіли в Маріуполі і більше нічого не залишилося? То зараз, окрім Маріуполя, ситуація навколо у всіх окупованих Росією територіях виглядає саме так, як в Авдіївці. В містах немає світла, води, опалення, немає медичного забезпечення. Є хворі люди, які з якогось дива продовжують вірити у сильну Росію. І це на російській мові називається визволення. Дуже страшно на це дивитися і страшно думати, що буде з тими людьми. Дякую, що слухали. Залишайтесь на каналі і не забувайте підписуватися.